Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка буде на цих вихідних. Отже, переважатимуть потоки з північного заходу, у більшості областей хмарна погода, часом з опадами та зниження температури повітря. Завтра у південній частині, східних та Дніпропетровській областях мокрий сніг та дощ. Місцями налипання мокрого снігу, ожеледь. На решті території вночі помірний, у західних областях невеликий сніг, вдень без істотних опадів. У неділю в Україні, крім півдня, невеликий сніг, а ось в понеділок вже без опадів. На дорогах країни, крім Криму та Приазов'я, утримується ожеледиця. Переходимо до вітру. На вихідних вітер переважатиме з північного заходу, а ось у понеділок почне переходити на південний, а його швидкість становитимуть п'ять-дванадцять метрів за секунду. Переходимо до температури. Завтра температура протягом доби від одного морозу до чотирьох тепла. В Криму два-сім тепла. На решті території температура вночі три-вісім морозу, а в Карпатах до мінус п'ятнадцяти. Вдень до п'яти морозу. У неділю температура вночі чотири-дев'ять морозу, у Карпатах та на північному сході одинадцять-шістнадцять градусів. На Сумщині найхолодніше до двадцяти морозу. Вдень до шести морозу, на півдні та крайньому заході країни близько нуля градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.